Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Новочеркаськ, Б Д К сорок шість, великий десантний корабель проекту сімсот сімдесят п'ять класу «Ропучія», що перебуває на озброєнні Чорноморського флоту В М Ф Росії, призначений для висадки морського десанту на необладнане узбережжя та перекидання морем військ та вантажів. Здатний транспортувати різні види бронетехніки, включаючи танки. Спочатку мав бортовий номер сто вісім, а з першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого йому був присвоєний бортовий номер сто сорок два. Сьогодні вранці номер анулювали, як передають джерела, точечним ударом по кораблю. У кількості трьох ракет його вивели із ладу. Б Д К виконував завдання в Чорному морі і, вочевидь, обравши неправильний курс, зайшов в зону ураження українськими ракетами. Як передає телеграм-канал «Морський вовк», ракети вразили корму та рубку корабля. Три буксири відігнали його в сухий дот. Це кінець для екіпажу і корабля, пише телеграм-канал. Інформація перевіряється. В той же час загинув і один із зрадників України, який у дві тисячі чотирнадцятому році зрадив українській присязі в Криму та перейшов на бік окупантів. Військовий був заступником командира дивізіону військово-морських сил України, але зрадив батьківщину і став капітаном третього рангу Чорноморського флоту Росії. Про дезертирство повідомляла спеціалізована прокуратура у військовій та оборонній сфері Південного регіону. Ба більше, за їхніми словами, військовому зраднику вже повідомлено про підозру, щоправда, заочно, а тепер, можливо, і посмертно. За даними слідства, у дві тисячі чотирнадцятому році під час тимчасової окупації території Автономної Республіки Крим колишній офіцер з метою назавжди ухилитися від виконання обов'язків військової служби не з'явився на службу. Зрадивши військову присягу, він відмовився виконувати обов'язки несення військової служби у Збройних силах України та перейшов на бік ворога, чим вчинив дезертирство та державну зраду, йдеться у повідомленні спецпрокуратури. Українські слідчі встановили, що у період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік колишній заступник командира проходив військову службу у складі Збройних сил Російської Федерації на посаді заступника командира великого десантного корабля «Новочеркаськ» Чорноморського флоту Росії по роботі з особовим складом у званні капітан третього рангу. Наразі вживаються заходи щодо ініціювання питання про здійснення досудового розслідування у вказаному кримінальному впровадженні порядку спеціального досудового розслідування. Досудове розслідування кримінального провадження здійснюють слідчі слідчого відділу управління Служби безпеки України в Миколаївській області. На жаль, такі випадки не поодинокі. До прикладу, минулого місяця двом екс-офіцерам також В М С Збройних сил України повідомлено про підозри у держзраді та дезертирстві. Вони зрадили військову присягу на вірність українському народові. З дві тисячі чотирнадцятого року і дотепер проходять військову службу у складі Збройних сил Російської Федерації, Федеральній бюджетній установі Міжнародний протимінний центр Збройних сил Російської Федерації. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!